Увага, мої любі глядачі, нашумівше питання, скільки можна їсти і потрібно їсти в день. Одні говорять по п'ять, по шість разів, інші говорять по три рази, інколи навіть по два рази, а ще треті говорять, що бажано їсти чотири рази. То як взагалі зрозуміти, де знайти істину і хто взагалі з усіх цих експертів правий? Я вам скажу одне. Тут правильно практично все, тому що якоїсь єдиної відповіді на це питання ну просто не існує. Ви маєте індивідуально собі підбирати харчування. Якщо у вас проблеми з жовчним, або ви, наприклад, навпаки, на наборі ваги, і вам ваш тренер, або ваш дієтолог, або ваш лікар, тому що у вас там якісь проблеми, наприклад, з травною системою, сказав харчуватися по п'ять, по шість разів і робити багато перекусів, то робіть так, вам потрібно саме таке харчування, тому що вам так треба. Якщо ви більш така середньостатистична людина, якщо ви не хочете набирати вагу, якщо у вас немає з цим всім проблем, то відповідно ви можете харчуватися і тричі на день. Тобто, взагалі, в ідеалі, от я, наприклад, харчуюся тричі на день, але я розумію, що я, в мене сніданок приблизно о восьмій, обід десь о першій, о другій і вечеря приблизно о сьомій. Мені цього буде абсолютно достатньо. Але є люди, які снідають о шостій, обідають о, об одинадцятій або дванадцятій, і звичайно, що якщо вони повечеряють о сьомій, о восьмій, то між обідом і вечерею їм обов'язково потрібно зробити ще один перекус, ще один прийом їжі, і це виходить чотирьохразове харчування. Абсолютно все правильно і для тих людей, і для тих, просто потрібно індивідуально собі це все підбирати.